Короткий інструктаж і підлеглі майора служби цивільного захисту Олега Тарасюка прямують на мінне поле. Так називають цю місцевість на околиці села Старі Кошари старожили. В роки війни тут базувався склад боєприпасів, а його смертоносні арсенали нагадують про себе і до сьогодні.
Перед нами знаходиться німецька позиція, і вже ми третій рік тут працюємо. Територія складається з чотирьох гектарів, то за ці, за цей от період, що називав, очистили тридцять три сотки. Вивезли більше півтора тисячі боєприпасів звідси.
У складі групи піротехніків аварійно-рятувального загону Ем Ен Ес України у Волинській області п'ятеро саперів та фельдшер-рятувальник. Для виконання поставлених завдань їм знадобиться і досвід Новобогданівки та Лівану.
Уже в перші дні своєї роботи піротехніки Ем Ен Ес зібрали досить багатий врожай боєприпасів часів Другої світової війни.
Більше десятка мінометних мін, три артилерійських снаряди, граната та патрони до стрілецької зброї. Увесь цей смертоносний арсенал уже витягли із землі. Місце тимчасового зберігання боєприпасів огородили стрічкою. У вечірню пору тут чергує наряд міліції. Невдовзі небезпечний вантаж перевезуть і знешкодять у кар'єрі поблизу села Калинівка. Надважливо, аби ліквідацією смертоносного арсеналу займались виключно професіонали, застерігають рятувальники.
З початку року в Ковелі і Ковельському районі загинуло чотири людини. Значить, внаслідок розбирання вибухонебезпечних предметів. Якщо люди знаходять такі предмети вибухонебезпечні, для цього необхідно, значить, максимум, що обгородити дане місце знахідки якимись предметами підручними і сповістити про це службу сто один для того, щоб відреагувати, виїхати на місце і знешкодити дані вибухонебезпечні предмети.
Загалом ковельська земля досить щедро засіяна залишками воєнної зброї. В роки Другої світової тут відбувались кровопролитні бої за стратегічно важливий залізничний вузол. Вже цього року на території району сапери зліквідували понад сорок одиниць боєприпасів.